Вітаю, друзі! І цей етюд, як не диво, я записую на прохання студентів. Але я думаю, що і дорослим він не буде заважати, і дехто його точно навіть використає. Запит був дуже простий. Попросили, будучи там на клінічному розборі, і зайшла мова про порушену пам'ять пацієнта. І так як в нас в клінічних розборах приймають участь і студенти, і аспіранти, ну, всі, хто в нас навчається, ті, хто має, скажімо так, допуск до пацієнта з дотриманням всіх етико-деонтологічних аспектів. Ну, не в цьому справа. Йшла мова про порушену пам'ять пацієнта. Якраз ми розбирали внаслідок чого вона виникла, і перейшла мова взагалі на дискусію, як формується пам'ять, і попросили мене. Так і сказали: Олег Студентович, розкажіть там, ми дивимося ті ваші терапевтичні етюди, ну, дякую вам, ви їх і створили. Я не до цього випуску, це попередні були. Але розкажіть, як краще запам'ятовувати. От великий матеріал в медичному університеті, як краще запам'ятати? <clears throat> Окей, добре, сказав. Виконую. Тому мова буде про краще запам'ятовування. Але почали ми знов з музикальної заставки і черговий раз продовжу музику без музики. Хоча я вже знайшов один з варіантів, коли я спробую все-таки якісь твори демонструвати прямо тут і попробую навіть в якості це робити, не знаю, що в мене вийде, але тим не менше буду робити. І на сьогоднішній день я хочу вам показати, нагадати, комусь відкрити ось цього саксофоніста. Це Ян Гарбарек, норвежський саксофоніст, ну, засновник норвежського джазу, стовп, величина номер один, скажімо так, у Європі та й в світі, в принципі. Ні, не в світі, можливо, ні. Але те, що в Північній Європі, це однозначно так.
Чому я його хочу вам показати, і ще більше того, не просто показати фотографію і нагадати Ян Гарбарек, Ян Гарбарек, а хочу продемонструвати ось цей альбом. От тут я вам чуть-чуть детальніше пройдуся по ньому, тому що альбом заслуговує, особливо заслуговує особливої уваги, і я би дуже вам рекомендував. Його можна знайти на YouTube, звичайно, той, хто фанатіє, знайде його і в варіантах CD, а хто ще більш <laughs> фанатіє, типу мене, знайде його і в варіанті вініл. Він зараз знаходить перевидання, причому перевидання далеко не перше. Про що йде мова і чому я показую вам? Officium – це перший сумісний альбом, ну, норвежця, якого я вже представив, Яна Гарбарека, і британського чоловічого вокального квартету Hilary Assembly. Це чотири голоси, які співають старовинну музику, вокал. І цей альбом записаний в церкві Святого Геральда в Австрії в 1993 році. Що тут можна сказати? Ну, уявіть, а власне, коли будете слухати, до речі, альбом потребує уважного прислуховування, бажано у вечірній час, тоді вже коли ніхто нікого не смикає і дійсно можна пірнути в 14-15 століття з їхніми хоралами, з їхніми літургіями і так далі. Ну, от уявіть, що вокал, духовну вокальну музику, яку виконує чотири голоса Hilliard Assembly, ну, виконують вони, скажімо так, класичні твори цих століть, це Крістобаля де Моралеса, Гіо Дюфаї 14-15 століття, Перотіні 12 століття, ще ранні вокальні хорали, вокальне просте співання так зване. І от на фоні їхнього, здавалось би, такого космічного відірваного, все-таки духовна музика, вона, ну, майже неземна музика, духовно відірваного вокалу, причому вокал це щось, звучить ось своєю, абсолютно своєю лінією саксофон Яна Гарбарека. Він настільки легко вписується і настільки легко от витає в цьому космосі, який створює вокальний квартет, британський вокальний квартет, що ти на початках ти навіть не чуєш і здається, що є просто голоса. Але один з голосів – це саксофон. І от оці його чуттєві джазові імпровізації цього альбому Official, Віднесли дуже, дуже, ну, хотів сказати ніжне, ні, дуже гармонійне вписування в цю класичну музику 14-15 століття, віднесли весь альбом до так званих докласичної духовної музики. Докласична духовна музика. Тому зрозуміло, що до цієї музики треба ставитися, ну, як мінімум, уважно. А вони настільки вгадали, от, по-моєму, після цього в Яна Гарбарека дуже записів було до цього. Він активно співпрацює з ECM компанією, дуже багато записується, боже, з ким він тільки не переграв на площадках світу і скільки в нього немає записів. Але настільки от оцього відриву від земних якихось проблем і політ вічності, більше такого, по-моєму, ні в Гарбарека, ні в квартету британського не було. Недаремно от до цього альбому тянуться. Вже 30 років. 30 років – це один з самих тиражованих альбомів до сьогоднішнього дня, який проходить в розряді класична музика. Я не про попс-музику, там спалахи можуть бути навіть вищі, а потім вони зникають. А от як до творів Йоганна Себастьяна чи до цього альбому іде така постійна тяга. Тому от це достойне поєднання кросовер-версії хоралів і чудово, технічно чудово, чуттєво Яна Гарбарека вартує послухати. Думаю, це вас зацікавило, а тепер до наших баранів, до нашої пам'яті. Отже, студенти дуже добре знають і навіть живуть ідеєю, щоб успішно завершити це. Запам'ятав, здав, забув. 3З. Я пам'ятаю цю формулу. І дійсно, реально більшість предметів ЗЗЗ. І, здавалось би, вони... А тепер приходиться іноді вертатися назад, щоб відкривати для себе, тому що якраз той предмет, от, наприклад, зараз мене дуже цікавлять нейронауки, а значить не обійтися без нейрофізіології, неврології і інших дотичних наук до роботи головного мозку. І приходиться вертатися і читати навіть ту літературу, яка ще викладалася в університеті. Так от, щоб не було ЗЗЗ, особливо останнього З забув, Нагадую, як формується пам'ять, але з позицій нейронних мереж. Оце якби нове перевідкриття. І, можливо, тут уже буде для когось підказка, для студентів точно, для більш дорослих і професіоналів скоріше або вчити дітей, звертати увагу, або навіть для себе, тому що зараз дуже багато людей вивчають мови. Навіть в силу біди. Ну, в силу біда це називається переміщення, біженці, 8 мільйонів. Вчора попалася велика американська стаття про наших біженців, про заміряли метааналітичне, причому дослідження, тобто аналіз аналізів, там, де застосували науковий інструмент, ну, шкалювання, правильне шкалювання, щоб виявити, що демонструють наші співвітчизники за кордоном в плані емоційних порушень, звичайно. І виявили, ну, зараз я не буду переказувати цю статтю, <clears throat> не суть важно. Важно те, що рівень емоційних порушень в українців достатньо високий, особливо безробітних. А тут є логіка, але ця логіка ще й доповнюється тим про слово мовна депривація. Відсутність мови, відсутність асиміляції в середовище, ще більше відчуття депресії, ностальгічні почуття і навіть відчуття провини формують там і депресивні, тривожні, посттравматичні розлади. Тому для дорослих, мабуть, також потрібно на прикладі тієї ж мови. Отже, як формується пам'ять з позицій нейронних мереж? Я нагадаю, нейронні мережі, вони ж є, їх дуже багато, пошарових, в тому числі аж до Default Mode Network, тобто мовчазний мозк, це також глибока нейронна мережа, яка відповідає за наше домислення, за наші особистісні реакції, наприклад, тривожні реакції чи ще щось, і їх три рівні. Одна з них, наприклад, слухова, друга зорова. Так от, щоб запам'ятати, всі добре знають, що потрібно вчити. Окей, ти прочитав текст, ти хочеш його запам'ятати. <clears throat> Чи вчиш мову? Ти хочеш запам'ятати ці слова. А створюється враження такої лінійного формування пам'яті. Ти прочитав, ти зосереджений, тобі потрібно запам'ятати. Беремо умовно якесь слово. Ти повинен запам'ятати це слово. Отже, прочитав, глянувши на нього, і запам'ятав. І утримуєш. І потім починаєш використовувати. Хлоп, ось тут хрестик. Якийсь момент оперативна пам'ять працює, ти запам'ятав. Нейронна мережа не сформована. Нейронна мережа починає формуватися лише тоді, коли постійно створюються дотики.
Іншими словами, запам'ятав – це збудження групи нейронів, це не окей, це збудження групи нейронів, які не створили послідуючий перехід next, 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 дорожка, умовно кажучи. От слово створення дорожки, тобто те, що буде згадувати ключове слово, ось воно, ключове слово, а буде діяти на цьому рівні, треба було взяти макет мозку, збуджуючи, ну, наприклад, <clears throat> через гіпокамп, збуджуючи зовсім іншу структуру головного мозку для того, щоб чик-чик-чик, і мозк вернувся до цього слова, і воно автоматично згадалося і вплилося в контекст автоматичної мови. От коли ми говоримо, ми ж не задумуємося, яке слово сказати. Ні, буває художній тоді підбір, а так в стереотипі ти починаєш вживати ті слова, які в тебе і так сидять. Це робота нейронних мереж. Так от, щоб не запам'ятав, інкапсулював, створив таку капсулу, вона може бути навіть міцною якийсь час, лише якийсь час. Наприклад, перед страхом збудження інших груп нейронів, які відповідають за те, що не згадаєш слово, не здасиш, завал, біда, провал, виганять з університету. Я трохи утрирую, щоб було зрозуміло. Тобто вони діють навколо, створюють таке напруження в цій частині, в цій зоні головного мозку, це де гіпокамп уже створив якусь, закинув в бібліотечку якусь книжечку, але вона там ще в хаосі знаходиться. Але гіпокамп ще пам'ятає, де її шукати, тому що є острах, тому що на нього діє лімбічна система, яка каже, не дай Бог, завтра зранку, коли будуть іспити, ти забудеш ось цю формулу, ось цю текст і так далі. Воно працює до моменту, коли вся оця система страху, вся система мотивації на оцінку чи ще щось не посяде. Просяде, отак, хоп, відхлинуло, і що робиться? І книжечка у вигляді нашої пам'яті губиться в мільйонах інших книг. Просто гіпокамп забуває, де вона. Забуває повністю. Миттєво забуває. <clears throat> Довготривала пам'ять формується внаслідок трьох речей. Перше, це, звичайно, потрібно запам'ятати. Тобто прикласти вольові зусилля, сконцентруватися, не відволікатися, не смикатися, сконцентруватися на тому, що ти читаєш. Друге, і це важливо для формування уже мережі, у вигляді реконсолідації пам'яті. От оце забувають. А я нагадаю, що консолідація слова – це щось таке структурування. Структурування, наведення порядку, прийняття якихось там законів, відношень в державі чи в якоїсь іншій структурі – це конструкція. А реконструювання, реконсолідація – це витягнення з минулого чогось і перезаписування. Точно так же працює пам'ять, коли ми витягуємо якусь подію з нашого життя і починаємо її Крутити перед собою, розглядати, згадувати деталі, згадувати нюанси нашої поїздки, нашого читання, нашого знов переглянули з різних сторін. І важливий момент, цей момент ми обов'язково включаємо не просто згадування, що в нас трималася, наприклад, книга в руках, і ми намагалися запам'ятати, чи навіть запам'ятали, в нас згадуються якісь нюанси, які раніше були для нас неважливі. Ти був ситий, ти був голодний, тобі було тепло, тобі було холодно, тебе смикали направо-наліво, тебе розслабили, над тобою хтось стояв з ремінцем і казав, не вивчиш, не випущу, чи навпаки тобі було сказало, ти вже дорослий, тобі вирішуй. Тобто дуже багато нюансів, які ти починаєш висмикувати, і реконсолідація передбачає нове перезаписування. Ото дуже важливий момент для формування довготривалої пам'яті. Нове перезаписування. І для того, щоб добре запам'ятати, другим пунктом, я вже сказав, реконсолідація у вигляді того, що ти повторюєш, тому що ти витягуєш, але повторюєш, вживаючи якісь нові прив'язки до чогось, прив'язуючи, ну це, знаєте, як ейдетична пам'ять або згадування по якійсь ознаці. Ти мені назвав там квітку, а я згадав якесь інше слово, тому що це була асоціативна прив'язка. Тут щось буває, відбувається щось подібне. Ти по-новому це згадуєш в нових контекстах. При цьому ти відіграєш ще краще, якщо в цей момент реконсолідації відбувається практичне досягнення. Наприклад, ти не просто згадав, якщо йде мова про слово, речення чи що, а ти вголос їх промовив. Тому що можна згадати подумки, довго напрягатися і згадати, відтворюючи її, а можна згадати і проговорити до когось, до себе, в тишині. Те, що зараз я роблю, я проговорюю якісь слова. Тепер уявіть, що ви якусь фразу проговорюєте вголос. Ще краще, що коли ви чуєте якусь відповідь. Це вже буде називатися урок чи що завгодно, але це можна і попрактикувати. Ти виходиш і проговорюєш те, що ти задав. Якщо, звичайно, воно приємне приймається для ситуації, для тих людей, які навколо тебе. Тобто проговорювання – це і нове збудження, якраз оце формування, коли нейронна мережа починає звертатися до якихось, ну, іншими словами кажучи, ставляться ліхтарі на оцій дорожці, яка вроді би є, але вона ще слабенька і слабо освітлена. Але ти починаєш виставляти ліхтарі для того, щоб воно було яскраво, і наступний раз ти легко вступив на неї.
Отже, реконсолідація є другим важливим пунктом, але реконсолідація в оцих варіантах промовлення, долучення інших, тілесних навіть якихось варіантів. Тому для дітей, наприклад, створення, ну, запам'ятовування чогось дуже важливо через ігри. Ігри передбачають і взаємодію, ігри передбачають включення моторики, включенням тілесних якихось реакцій і ще чогось іншого. І крайній пункт, який, ну, кожен з цих пунктів можна було би деталізувати, але знову ж таки терапевтичні етюди для того, щоб лише натякнути. І крайній пункт – це, звичайно, для цим треба дуже добре спати. Так, це забувають всі, але я ще раз нагадую. Довготривала пам'ять, якраз нові нейронні мережі закріплюються тоді, коли ми з оцією всією системою запам'ятовування, реконсолідації, повторення в інших варіантах ще й добре спимо, коли пройде 5 фаз сну. І особливо важлива W-фаза. Остання фаза, глибока фаза. І якщо ми добре спимо, відбувається добре запам'ятовування. Ну і ще раз нагадую, відтворення – це знову цей весь шлях, який ми говоримо, от періодична реконсолідація і знов хороший добротний сон створює ту ситуацію, коли хоч текст, хоч мову, хоч що завгодно залишається в вашій голові міцно. Ну що, друзі, я підкинув вам варіант, особливо, друзі-студенти, підкинув вам варіант для того, як добре запам'ятати, але я впевнений, що дорослі точно так же використають це все. Думаємо, друзі, думаємо.